Добрий день, ми з України. І сьогодні хочу я посадити мікрозелень. Це надумала. Давно вже не садила, думаю, посаджу я трішечки мікрозелені. Так, що мені для цього потрібно? Мені потрібні килимочки ось такі, в мене кокосові. З кокосового волокна, чи як воно. Ні, кокосові льняні, льон, льняні. Є ще джутові, всякі там різні. В мене ці, господі, льняні. Вже давно ними користуюся. Ось такий льон. Купую в інтернеті в спеціальних магазинах, а точніше ось тут. Так. От, лоточки. От, для мікрозелені ось такі спеціальні. Не крутим, не мутим, не придумуємо. От, ніякий велосипед, його вже придумала. Це тут в мене трусилося з килимочків. Ось такі. Для мікрозелені в мене чорні, є прозорі. От, які хочете, вибирайте. Я люблю чорні. От. Вони і виглядають краще, ніж прозорі. І в коріння не попадає світло. Це, до речі, непогано. Так, ось такі, значить, лоточки. Насіння, звичайно. Я хочу посадити редиску. Ось у мене ось такі 4 види редиски. Значить, редис зелений, редис China Rose, як чайна роза цим кольором, рожевенький такий. Так, Red Coral, значить, колір червоний, ніжки. Не самі листочки зелені. От у них у всіх листочки зелені, тут тільки ніжка різного кольору. А редис санго фіолетовий повністю. І листочки, і ніжка. Отак от. Санго, Red Coral, China Rose і редис зелений звичайний. Дуже на смак мені оцей нравиться більше, ніж усі. Ось так. Що ще хочу посадити? Хочу посадити я, значить, горох. Оце ось побачила, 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 поганенький. Так, зараз без камери приберу.
Отак, побачила. Поганий, приберемо його. Бо горох в мене з минулого року. Тому я вже звідси бачу, є поганий, але я насипала, так, знаєте, добряче на два лоточки. Що буде погане, повикидую. От. І, звичайно, соняшник. Соняшник я беру ось такий пузанок, великий пузатий. І з нього виходить великий і пузата, велика пузата рослина. Отак. Ну і горох. Горох, звичайно, порепаного дуже багато. Але ж я ж кажу, горох в мене минулорічний, я нового не купляла в цьому році, тому що немає нашого. Я так багато не саджаю, як минулі роки. От, мікрозелені. Так що, отак. Ну що тепер мені треба зробити? Горох і соняшник я буду замочувати на ніч. Обов'язково. Тому це я заливаю водичкою, звичайною з крану. Ніяких маніпуляцій. Так, значить, ось ці килимки я буду замочувати у воді, щоб вони були мокрі. Так. І поки що все. Пішла, наберу води, замочу. Просто воду так пожамкала, водички вони набралися, тільки не так, щоб в них текло, а щоб вони були такі вологі, от, придатні для того, щоб проросла наша рослинка. І так, працюємо далі. Дивіться, горох і соняшник я вже замочила. В мене є ось такий пристрій. От. І я ним працюю. Отакий він у мене став розовенький, знаєте від чого? Я замочувала кукурудзу, на городі саджала. І кукурудза була це оброблена тирамом таким червоним. І от у мене такі <laughs> червоні трубки. Ну то не суть. Воно ніяк не впливає ні на що. Так, дивіться, розклала я ось так от. Значить, льняні рядниночки ось так собі намочила їх, вони мокренькі. Що мені ще потрібно? Ось це просто пульверизатор я взяла старий з-під добрива. Ви можете взяти будь-який пульверизатор, який вам подобається. І в мене теж оце колись десь колись я купила таку от штуку, розчин перекису водню. Обов'язково. Так. Що ми робимо далі? А нічого такого складного ми не робимо, просто беремо, насипаємо насіння у наш лоточок. Насиплю без камери і покажу, як я це зробила. Дивіться, що я тут вже наробила. Я вже розсипала свою редисочку по лоточкам. Отак повинно бути. Отак.
Я отак от обережненько ручками тоді прижимаю, щоб воно було, знаєте, так в один слой такий, в один рядочок. Отак от обережненько я. І я відчуваю, що вони розклалися в один рядочок. Ось так. Зеленої я не пожалкувала, тому що в мене її багато, то я її так і насипала багато. Так, що я роблю тепер? Тепер я збризкаю водичкою і розчином перекису. Значить, бризкать буду добряче, щоб було прямо мокро, мокро, мокро. Отак. Обробила водичкою, потім зверху трішечки обробила перекисом, для того, щоб не закисли, значить, мої зернятка. Так, перекис, я ж вам кажу, це просто я була купила таку бутилочку, а я переливаю, беру, значить, ось таку, дивіться, бадейку, ось такий перекис, і переливаю ось сюди. І мені дуже удобно, зараз покажу. Отак робить. Це колись я отак і пішла. Колись я більші партії висаджувала, то мені було дуже так вдобно працювати. Отак. Що робимо далі? Далі ми складаємо ось ці лоточки один на один. Дивіться, ось так. Склала один на один. Потім зверху ставимо ми якийсь цей, господи, скажіть, я скажу, якийсь груз. Ось такий. В мене просто такі самі лоточки, тут насипаний пісок. Я придумала собі так, є заливають, беруть, типу бетону, щось таке. От. Заливають один лоток і тоді такий груз. Мене пісок, знаєте, прекрасно встраює. Так, поклала зверху і все. Це я відставляю в темне, тепле місце для пророщення. Це всю ніч буде в мене працювати. Бачите, вже перекису я додала, які пішли бульбашки. Отак. Додала перекису сюди. Що робиться? Сюди обов'язково столова ложка.
Все, це в темне місце. Я ще й беру, зараз не бачу, де я діла, буду шукати, накриваю таким чорною плівкою такою. І все. І стоїть, пророщується. 2 дні я не трогаю зовсім. Оце я намочила і все, 2 дні воно в мене стоїть. Через 2 дні побачимо на результат. Всім добрий ранок. Прийшла в розсадник. Ось що в мене вийшло, бачите? Зараз. Ось так. Ось соняшник намочений. І ось горох. Багато, бачите, погано. Зараз буду перебирати. Ще воно якісь жуки, походу, полупили. Ну, щось, я думаю, нормально є. Бачите, носики вже, то нормальний горошок. Зараз переберу і буду висаджувати. Ось мої латочки, ось мої килимочки. Зараз замочу килимки і за діло. Так. Фух, еле-еле поперебирала я цей горох. От, ось так. Ось так треба складати. В один слой рівненько. Ось так. Знову ж таки пробризкуємо. Фу. Так. Отак. Одне на одне. Щоб був мокренький, пробризкуємо. Так, і зараз вже все мокре в мене. Так, і зараз буду викладати соняшник. Ось і соняшник готовий. З соняшником швидше ситуація йде. Бистренько, так, більш-менш в один рядочок вистроїли. Це все накриваємо так добряче. І прес. Обов'язково. Ось так. Так. Щоб отак. Не розваляться все діло. А так, в темне, тепле місце. Сьогодні я не перевіряю, перевіряти ось це буду завтра. Разом з вчора посадженою редисочкою. Ось так. І все. На цьому закінчую. Далі, як буде рости, і всі етапи буду показувати в наступних відео.
Ось такі справи. Пробуйте на салатик свіжу зелень, чому б ні, можна на підвіконні вирощувати. От таким способом, як я вам показала.